Є, так? Степане, чи чуєте ви нас? Я бачу, що у вас синець під оком. Розкажіть, будь ласка, як сталося, що вас побили, хто побив? Що можна?
Я сьогодні в Дніпропетровську збирався відвідати Євромайдан, як звичайно, і на якусь хвилину забіг до державної адміністрації обласної, бо там бачив, що проводиться мітинг, була якась сцена, було жваво, грала музика. І в цей момент якісь молоді люди невідомі мені підійшли до мене і запропонували пройти з ними. Я відмовився, тоді мене силоміць затягнули до найближчої палатки. Алло?
Так, ми вас слухаємо уважно.
Так. Затягнули до найближчої палатки, намагалися відібрати камеру і побили.
Ага. А хто це був? Тут сайти місцеві повідомляють, що це були тітушки. Якщо можна, я розумію, може вам важко про це говорити, але скільки людей вас било, хто ці люди, що вас били, і чи звернулися ви, що вони говорили, і чи звернулися ви, можливо, до правоохоронців, чи до когось з керівництва цього провладного мітингу, щоб звернули увагу на те, що з вами відбувається?
Що вони говорили?
Ну, дивіться, в той момент, коли вони до мене підійшли, їх було четверо, і оці четверо силоміць мене затягнули до палатки.
Ви далі кажете?
От, коли вже я зразу з світлого, потрапивши до темного, не роздивився, що тут відбувається. Але коли вже мене перестали бити, і я трохи отямився, я їх порахував, їх було 9 чоловік.
9 чоловік?
Дев'ятеро, так.
Угу. А що вони говорили?
Це цікаво, поки били, вони матюкалися, нам
Дуже цікаво.
хотіли вирвати в мене камеру, їм це не вдалося, відірвали об'єктив. Навіть в якийсь момент я розплющив очі і бачив, як вони ножем намагалися перерізати цю стрічку, я не знаю, як стрічку, не стрічку, на чому тримається камера, коли ти вішаєш її на плечі, так?
Угу.
Ось, але в якийсь момент поступила команда, і вони мене залишили, і тоді вже я трохи отямившись, роздивився. І це було саме цікаве, бо це було, ну, не цікаво, як били, цікаво, що було потім, бо після того, як вони вже припинили мене бити, ми почали з ними розмовляти, і я зрозумів, що це дніпропетровці.
Почекайте, можна питання? Я не дуже розумію. Тобто вони нас побили, потім кажуть, ну давайте поговоримо.
Ні, такого як не було. Я був дуже, дуже, дуже злий. Як я їм там відповідав і чим я не дуже себе, мабуть, добре контролював, але вони навіть мене попросили трохи притишитися та не матюкатися їм у відповідь. Вибачте. Але так, вони мене не могли випустити з намету зразу, бо в мене було заляпано кров'ю курткою, і в якісь ось йшли перемовини. Тобто прозвучало, що зараз тебе прийде, забере міліція, відведе. Я почув, що міліція, я трохи заспокоївся, ми почали розмовляти. Звісно, вони мені погрожували, вони висували дуже багато всіляких ідей, що вони зараз зо мною можуть зробити, але я себе чомусь, я не знаю чому, відчував досить безпечно, оскільки я в якийсь момент зрозумів, що нічого вони мені не зроблять, бо там серед них є старший, і він їм наказав мене не чіпати.
Дивіться, ми показуємо на фоні відео сьогоднішнього мітингу в Дніпропетровську, вчорашнього. Степане, ну, вчорашнього, так? Степан, дивіться, велика кількість людей насправді вийшла. Це після того, як було розігнано, якщо я не помиляюся, минулої неділі дуже жорстоко мітинги, власне, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, і влада, і оці от хлопці спортивної зовнішності реально били людей, дуже багато людей. І, можливо, ви знаєте точну цифру, скільки в лікарні зараз людей в Дніпропетровську після того розгону акції. А чому люди знову вийшли? Просто, може, ви нам поясните, ну, після того, що сталося минулого разу. А ви пропали. От давайте покажемо просто...
Ну, сподіваємось, що це не справа рук тітушек, а просто так сталося, що наш гість просто перервався.
Ага.
От.
Якщо можна, покажемо знову цю ходу до центру міста.
Насправді я бачив сьогодні реальний стрім з того, що відбувалось. Все відбувалось.
Алло?
Ага, ви є.
О, а ви тут були, да, весь час?
Ні, я перервався щось з скайпом або зі зв'язком. Я не бачив і не чув, про що ви казали.
Угу.
Я хочу вас запитати про, що не перший раз вже влада там і оці хлопці спортивної зовнішності намагаються розігнати Майдан. Минулого разу були побиття, наскільки я пам'ятаю, в Дніпропетровську. Чого цього разу скільки людей вийшло? Тобто яка мотивація людей? Вони сердиті через те, що міліція їх так жорстоко розігнала. Вони виступають проти влади. Чи за що вони виступають? От в Черкасах це був мітинг сьогодні на підтримку Дмитра Булатова, так, одного з лідерів Автомайдану.
Мені важко казати. Я не можу казати, за що був сьогодні саме мітинг, який лозунг був на Євромайдані. Я бачив у мережі, що був проведений флешмоб. На жаль, я зазвичай веду твіттер З Євромайдану Дніпропетровської і цих подій. Але сьогодні я провів час у цьому наметі, потім з міліцією, ви там працюючи над документами, і тобто я сьогодні все пропустив. У мене навіть нема жодної фотографії, яку б я мав опублікувати у власному блозі на підтвердження того, що я там сьогодні був.
Угу.
Зрозуміло.
Я не зможу вам сказати точно, але я впевнений, що люди не погоджуються з тим, що у нас відбувається в економіці, що відбувається у судах, у прокуратурі, у міліції. Це все всіх турбує, і люди підтримують вибір і прагнення людей інших своїх же близьких у бажанні жити і за європейськими якимись нормами і стандартами, а не про якось, я не знаю, взагалі.
А, Степане, а скажіть, будь ласка, ось давайте останнє питання. Ми знаємо, що днями з... Що ви малюєте? Ну, добре. З днями з Дніпропетровської виїхав бізнесмен Геннадій Корбан та його партнер Філатов. По-перше, наскільки це правда? По-друге, чи правда, що їм щось погрожувало? І саме головне, той торговий центр, який їм належить, чи правда, що він зараз транслює, в тому числі Hromadske ТВ і інші телеканали, які показують події в Україні, і взагалі, що відбулося з ними?
Мустафа, мені дуже-дуже імпонує, що ви цікавитесь саме в мене, начебто я якийсь експерт у цьому питанні. Насправді я зазвичайний громадянин небайдужий.
Угу.
Я скільки можу слідкую за новинами. Так, я в курсі, що було там з цим торгівельним центром «Пасаж». Він був якийсь час вимкнутий від електропостачання, бо почав транслювати відео з п'ятого каналу.
Угу.
А сьогодні я на власні очі бачив, що відео транслюється знову і на великому екрані прямо на центральну площу Дніпропетровська. Тобто все в порядку. Крім того, я начебто інша будівля, яка належить цим бізнесменам,
Угу. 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 Добре, дякую вам, Степане.
який йшов на той мітинг, я сфотографував, вони крім українського прапору висіли.
У мене є ще останнє питання. Чи будете ви звертатися до міліції, так? Чи писали ви якусь заяву про те, що вас побили, і чи була якась реакція? Чи прийняли вашу заяву, і чи якась відкрита кримінальна, наприклад, справа?
Я зрозумів. Я написав уже заяву і звернувся до міліції з заявою про злочин. Отримав номер реєстраційному журналі. Чи було відкрите якесь кримінальне провадження, мені наразі невідомо. Очікую якоїсь інформації від правоохоронців.
Дякую вам за те, що були з нами.
Дякуємо вам, Степане. Да. Хочемо нагадати.